Це, на жаль, означає, що війна затягнеться і може тривати довше, ніж будь-хто бажає.
Unfortunately, that means that the war will probably be longer than anybody wants. As from this summer, I expect that the first F-16s will actually be delivered to Ukraine, and Ukraine is also on track for receiving the F-16s.
Я розраховую, що цього літа ми надамо Україні перші F-16. Україна вже готується прийняти ці літаки.
You will decide, your military will decide how to use them.
Ваші військові вирішать, як їх використовувати.
You can also target military objects necessary in self-defense that are on the other side of the border.
Ви також можете бити по військових об'єктах по той бік російського кордону, адже це самооборона.
If you stop today, then there will be no Ukraine tomorrow.
Якщо ви зупинитеся сьогодні, то завтра не буде України.
Всім привіт! Сьогодні Європейська правда з вами і з міністеркою оборони Нідерландів. Нідерланди – це держава, яка надає Україні чимало військової допомоги, а також, звичайно, ближчим часом надасть літаки F-16. І зараз ми про них поговоримо. Кайса, my real thanks to you and to your country for supporting Ukraine in these hard times.
Кайса, щиро дякую вам і вашій країні за підтримку України у ці важкі часи.
It's what we have to do. There will be a new government in the Netherlands, so as a minister of defense, it is probably my last visit to Ukraine.
Це те, що ми повинні робити. У Нідерландах буде новий уряд, тож це мій останній візит в Україну як міністра оборони. Але будьте певні, я лишуся амбасадором України і заохочуватиму наступників і надалі підтримувати Україну, так само, як і мій уряд.
But I will, of course, be the ambassador for Ukraine, and I will encourage the next government to continue with the support for Ukraine, as my government has done.
And that's exactly a question that I prepared to ask about the future.
Саме про це я й хотів спитати, про майбутнє наших відносин. Ви залишаєте посаду, але нам і надалі потрібна підтримка нідерландського народу і нідерландського уряду.
Despite you leave the government, we need support of Dutch people and Dutch government further.
Ви впевнені, що наступна влада продовжить вашу роботу і ваші зобов'язання перед Україною?
Are you sure that the next government will follow your work and your commitments to Ukraine?
In principle, yes, there will be a new coalition, but they have agreed on continuing the support for Ukraine.
Загалом так, буде нова коаліція, і вона вже домовилася про збереження підтримки України. І я підкреслюю, важливо те, що наше Міноборони вже має усі підписані контракти.
And I think what is also important is that my ministry has all kinds of contracts in place, budget reserved for continuing support to Ukraine.
Бюджет для подальшої підтримки України вже виділений. Окрім того, ми беремо участь у коаліції винищувачів, у коаліції дронів.
And we, of course, we are in different projects and coalitions, like the F-16 coalition, drone coalition, we're working on Patriots.
Ми працюємо над постачанням патріотів. Усі ці проекти вже у роботі, і вони збережуться.
So these projects are ongoing and they will continue.
We know well that a leading party in the new coalition is perceived as Ukraine skeptic, to say the least.
Ми добре знаємо, що провідна партія в новій коаліції має імідж, м'яко кажучи, україноскептичної.
Yes.
Це так.
To my view, it also harms our expectations.
Але це дещо підриває наші очікування.
What makes you so optimistic towards future engagement?
Звідки у вас такий оптимізм щодо майбутньої співпраці?
Well, because I see that there is very broad political support in parliament for supporting Ukraine, very broad support in our societies.
Тому що я бачу дуже широку політичну підтримку України у парламенті і дуже широку підтримку у суспільстві.
People feel very strongly about the war in Ukraine and that we have to show solidarity with Ukraine.
Люди дійсно переживають через війну в Україні і вимагають чіткої солідарності з Україною.
And Ukraine is a partner country of the European Union, in NATO.
Україна є нашим партнером і у ЄС, і у НАТО. Тож навіть якщо одна права популістська партія не матиме ентузіазму, то я думаю, що інші зможуть примусити їх і надалі підтримувати Україну.
So even if there is one right-wing populist party who is not that enthusiastic, I think the others will be able to force them to continue to support Ukraine.
I remember last time when we met in Kiev on vacation, roughly 10 months ago, you say that F-16s are almost ready and we just need to train Ukrainian pilots and it would take Минуло
Коли ми з вами востаннє зустрічалися у Києві приблизно 10 місяців тому, то ви сказали, що до постачання F-16 майже все готове, що потрібно лише навчити українських пілотів і що це займе 6-8 місяців.
6 to 8 months, a lot more has passed.
значно більше часу відтоді.
Yes.
Так.
Що стало перешкодою?
What is the problem?
Та я б не сказала, що є якісь перешкоди.
I think there's not really an obstacle. I think we are on track now.
Якраз тепер все йде за планом.
We do this together with our partners, of course, with the Ukrainians that have to be trained, with Denmark, the Americans, and other partners.
Ми разом з нашими партнерами, і з українцями, яких треба навчити, і з данцями, з американцями, і іншими. Ми йдемо дуже швидко.
And we are on a track which is really a fast track, much faster than anybody else has ever done the training in F-16s.
Досі ще ніхто не проводив навчання на F-16 так швидко, як це відбувається.
And as from this summer, I expect that the first F-16s will actually be delivered to Ukraine, and from there on in a constant flow, by increasing the number and strengthening the Ukrainian Air Force.
Я очікую, що вже з літа цього року наші перші F-16 будуть доставлені в Україну. І відтоді постачання буде поставлене на потік. Літаків буде дедалі більше, і це зміцнюватиме ваші повітряні сили.
So
So when?
То коли?
Я не можу назвати дату, тому кажу – цього літа.
I cannot be exact, but that's why I say this summer.
Зараз ми йдемо за таким планом.
And that is the path that we are on now.
При цьому спершу ви отримаєте літаки від Данії.
Denmark will be the first country to provide airframes, and we will follow after Denmark.
Ми будемо після Данії, але це спільний план. Це наш спільний план.
But it's a joint effort.
It's also up to Ukrainian defense forces to prepare infrastructure.
Строки також залежать від готовності інфраструктури ЗСУ.
Yes.
Так.
Вона вже готова?
Is that already in place?
I think we also there we are on track.
Наскільки я бачу, тут ми також рухаємося за планом.
Ukraine is on track.
Україна на правильному шляху, і це дуже важливо, тому що, як ви сказали, потрібні не лише пілоти.
And that's very important because, like you said, it's about the pilots, it's about the maintenance personnel, it's about the airframes themselves and the equipment that they need, but it's also about the infrastructure in your country.
Йдеться і про технічний персонал, і про літаки, і обладнання, яке їм потрібне, а також про інфраструктуру у вашій країні.
But like I said, this is a partnership and it's a joint effort.
Але у нас тут справжнє партнерство та спільні зусилля. Україна дійсно готується отримати F-16.
And Ukraine is also on track for receiving the F-16s.
Of course, it's important to have these jets, but also it's important to use them, especially against targets, on Russian soil, maybe in Russian airspace.
Важливо не лише мати літаки, а й використовувати їх, у тому числі вражаючи цілі, чи то на російській землі, чи у російському повітряному просторі. Ми можемо це робити?
Are we allowed to do that?
Yes, because once you will use the airframes, you will decide, your military will decide how to use them.
Так, коли ви отримаєте винищувачі, то лише ваші військові вирішуватимуть, як їх задіяти. Ви ведете війну проти агресора. Це самооборона за статтею 51 статуту ООН.
You are fighting a war against an aggressor. It is a war in self-defense.
Ми завжди говорили, доки Україна відбиває напад і дотримується міжнародного гуманітарного права, ви можете завдавати ударів також по військових об'єктах по той бік кордону, якщо це необхідно для самооборони.
And we have always said, as long as it's self-defense, so Article 51 of the UN Charter, and Ukraine works in compliance with international humanitarian law, you can also target military objects necessary in self-defense that are on the other side of the border. That is possible.
Ваші військові мають право на такі рішення.
But it's a military decision.
I just try to understand.
Я намагаюся зрозуміти.
We know for certain, and we have heard that from other Western partners that, well, Ukraine is making self-defense, but some of partners do not allow us to use their weapons outside of Ukrainian territory.
Ми чули не раз від наших західних партнерів. Попри те, що Україна захищається, деякі країни забороняють використовувати їхню зброю за межами української території. То давайте розберемося щодо саме цих винищувачів.
I don't realize fully as these F-16s, well, they are Dutch F-16s, but they are produced by the United States.
Хоча це літаки від Нідерландів, але їхній виробник – це Сполучені Штати.
Yes.
То хто має дати дозвіл?
Who gives the permission?
Well, of course, there always has to be the permission of the United States for the donation itself.
Нам, звісно, був потрібен дозвіл Сполучених Штатів на передачу Україні цих літаків.
А на використання?
And then for use.
And then we can, you know, different countries have Perspectives, but I have urged also my partner countries to look at the result if you restrain Ukraine in using certain weapons on only the Ukrainian side of the border.
Як ви знаєте, у різних країн тут є різні підходи. Тому я закликаю наших партнерів оцінити наслідки, якщо ЗСУ зможуть використовувати певні озброєння лише на українській території.
It sometimes means that Ukraine literally is fighting with one arm on its back.
Виходить, що Україна воює буквально з однією зв'язаною рукою. Це ж дійсно небезпечно.
And that's dangerous. We don't want Russia to win.
Якщо ми не хочемо, щоб Росія перемогла, якщо ми хочемо перемоги України, ми повинні дати вам все необхідне для перемоги у цій війні.
We want Ukraine to win. We need to give you every possibility that you feel is necessary to win this war.
І це також означає, що у вас має бути змога воювати по той бік кордону, адже саме звідти на вас нападають.
And that can also be to engage on the other side of the border, because you are also attacked from that side of the border.
So no US restrictions would be applied to these planes for their use, for the use of their weapons outside of Ukraine.
Отже, США не будуть обмежувати використання літаків та зброї на них за межами України.
I can only decide on what we donate, and we donate the airplanes themselves.
Наше рішення поширюється на те, що ми передаємо, а ми передаємо літаки.
And weapons?
А щодо зброї?
And we will also donate certain weapons for them.
І також певне озброєння для них. Тут все складно. Та в українських повітряних силах це чудово розуміють.
And so, but it's complex, but the people in your Air Force, they understand it.
Крім того, нам не варто розголошувати все. Краще нехай ворог не знає всі технічні деталі.
I think we should not disclose everything. It is not necessary for the enemy to know all exact technical details, but all airframes that we donate will be up to date and will be what you need.
Але всі літаки, які ми передаємо, будуть оновленими і відповідатимуть потребам України. Є технічні моменти, але їх краще не розголошувати.
And of course there are all kinds of technicalities, but I think it's better not to disclose it.
Do you expect that provision of these jets would change a reality on the front line?
За вашою оцінкою, чи змінить передача цих літаків реальність на фронті?
I don't think that the F-16s in themselves will be the big game changer in the war.
Я не думаю, що F-16 самі по собі змінять хід війни.
Справді?
But I do believe that the F-16s will make your Air Force and also your air defense much stronger.
Але я вірю, що F-16 зроблять ваші повітряні сили і вашу протиповітряну оборону набагато сильнішими. А якщо їх використовувати у комплексі з іншими можливостями, то це, безумовно, посилить позиції України на полі бою.
And when used in an integrated way, also with other capabilities, it will strengthen the position of Ukraine on the battlefield, absolutely.
Але на війні ніколи так не буває, що одна зброя змінює все.
But there is never in a war, only one weapon that can change everything. I think it is always how you use the weapon.
Важлива також військова майстерність, а ми знаємо, що українські збройні сили є дуже креативними, у тому числі з новою зброєю.
And we know that the Ukrainian armed forces have been very creative and also used innovative weapons, for instance, on the Black Sea, and chased away the Russian Black Sea fleet.
Ми побачили це у Чорному морі, коли ви прогнали російський Чорноморський флот. Словом, тут купа факторів, і людський фактор також.
So it's a combination of this, and in the end, it is also about people.
So no expectation of air superiority of Ukraine after we get jets?
То чи варто очікувати переваги України у повітрі, коли ми отримаємо літаки?
The jets will be phased in.
Ці винищувачі будуть надходити поступово.
You have to first to use them to see the effect.
Бойове використання покаже їхню ефективність.
And at some point, it will make the Air Force much stronger, and it might also create air superiority.
Воно суттєво зміцнить повітряні сили і у якийсь момент може призвести до вашої переваги у повітрі.
But it's not something that can happen overnight when you get your first F-16.
Але це не може статися відразу, як ви отримуєте перші F-16.
So if people expect that, I think you have to be a little bit more realistic.
Тож якщо хтось очікує негайного ефекту, то я раджу ставитися більш реалістично.
Also in Ukraine, some people do discuss a possibility, and we continue asking our Western partners to close the sky, at least about western part of Ukraine.
Ми в Україні продовжуємо просити наших західних партнерів закрити небо, принаймні над західною частиною країни. Ця ідея досі жива. Це дозволило би відкрити Львівський аеропорт, а західним партнерам дало би змогу навчати українців прямо тут.
That would allow us to open Lviv airport. That would allow our Western partners to train Ukrainians right there.
Це реально?
Is that feasible?
Amongst the Partners of Ukraine discussing what we need to do more or differently compared to what we have done so far.
Ми з партнерами України зараз обговорюємо, що у допомозі Україні потрібно робити більше або інакше, ніж досі. Бо ми бачимо, що Росія посилила опір.
There has been a pushback from the Russian side.
Та ми всі це побачили.
I think we've all seen that.
Труднощі на фронті, відкриття нового фронту, безперервні повітряні нальоти, активне використання кабів.
Difficulties at the front, new opening of a new front, and continuous air raids, and also now with the gliding bombs.
Ситуація дуже складна. Потрібно посилити українське ППО, тому ми також розглядаємо можливість передати вам додаткові «Петріоти».
So that's very difficult. So we need to strengthen air defense. That's why we're also looking into donating more Patriots.
Я також розумію користь від навчань ЗСУ прямо в Україні, тож ми маємо розглядати усі варіанти, не відкидається нічого.
And I know that Ukraine also would profit from more training in Ukraine.
І ми завжди знайдемо правильне рішення, яке буде найкращим для України.
And I think that everything has to be on the table. And everything has to be discussed, and we will always find the right solution that works best for Ukraine.
Let me clarify.
Давайте уточнимо, коли ви говорите, що всі варіанти є можливими, чи йдеться також про можливість, що західні літаки, пілотовані екіпажами з держав Заходу, захищатимуть небо на заході України?
When you say everything has to be on the table, it also implies on possibility of use of Western jets that could fly with Western pilots from Western territory? Or
Well, no, I think at this point there is a war.
Ні, наразі ми бачимо війну проти вас. Росія вторглася в Україну, і це війна між вашими державами.
Ukraine has been invaded by Russia. It's a war between those countries. But we provide support, military support, training, weapons, ammunition to Ukraine.
Але ми надаємо Україні військову підтримку, навчання, зброю, боєприпаси. І нам треба визначити, як ми можемо бути більш ефективними у цій допомозі.
And we have to see how we can be more effective in that way.
Ну, я вважаю, що закрити небо можливо засобами повітряних сил України.
And I think also closing the sky could also be done by the Ukrainian Air Force when
Ukrainians only?
Лише українських пілотів?
you have stronger Air Force.
Тоді, коли ваші повітряні сили посиляться.
But never say never.
Утім, ніколи не кажіть ніколи.
So you never know in the future what is the right step to take.
Ми не знаємо, який крок буде правильним у майбутньому.
Also, you've mentioned drones, that Netherlands already helped Ukraine to get and to produce.
Ви згадали про безпілотники. Нідерланди вже допомагають Україні отримувати їх і виробляти.
Yes.
And
Це так.
Я знаю, що ви під час візиту збираєтеся пообіцяти нам більшу підтримку і тут.
I know that here in Kyiv you are going to pledge more of support in these terms.
Yes, absolutely. We see, of course, the drones play a vital role in the war, both for reconnaissance, but also attack drones.
Саме так. Ми, звісно ж, бачимо, що дрони відіграють життєво важливу роль у війні, як розвідувальні, так і ударні.
And we are going to invest around 60 million euros, 20 million through the fund, the Drone Coalition that's led by Latvia.
Тому ми збираємося інвестувати близько 60 мільйонів євро, 20 мільйонів на коаліцію дронів, яку очолює Латвія. Тож ми інвестуємо у дрони українського виробництва, зокрема у морські дрони.
And also we are going to invest in Ukrainian-produced drones,
Крім того, ми збираємося інвестувати в голландське виробництво, але у співпраці з українською промисловістю.
like sea drones. And we are going to invest in Dutch capabilities, but we try always to connect them to Ukraine industry.
Щоб ви отримували безпілотники, ваші компанії могли зростати, а ми навчалися від вас використовувати безпілотники на фронті.
And in that way, so you profit from the drones, your companies can scale up, and we also learn from how you use the drones on the front line, because we also need to strengthen our armed forces and to learn from what is happening now with all these new techniques in real war situations.
Нам потрібно зміцнити також свою армію і вчитися у вас використовувати нові технології у воєнній реальності.
By the way, it's also a reason for NATO to have Ukraine as an ally, because you be very experienced in waging war.
До речі, ось це є вагомою причиною взяти Україну до складу НАТО, зважаючи на наш великий військовий досвід.
Yeah, absolutely.
Так, безперечно.
Yeah.
But unfortunately, we don't see our Western partners to be ready even to invite Ukraine to the NATO.
От тільки ми не бачимо, щоб наші західні партнери були готові запросити Україну до НАТО.
But you are already invited.
Так ми вас вже запросили.
Last year in Vilnius, we have all agreed that Ukraine is a partner to NATO.
Минулого року у Вільнюсі всі погодилися, що Україна – партнер НАТО.
We have a NATO-Ukraine Council, and we've also agreed that Ukraine will become a member of NATO.
Створили Раду Україна-НАТО. І ми також погодилися, що Україна стане членом НАТО. Зараз не питання, чи стане Україна членом НАТО, питання лише коли.
So it's not a question whether Ukraine will become a member, but only when.
Ми на правильному шляху і щодо цього.
So I think we are on track also on NATO issues.
Despite all the statements by Biden that he not see Ukraine in NATO,
Попри всі заяви Байдена, що він не бачить Україну в НАТО,
Yeah, but I think that is the question on what steps do you need to take until you can actually become a member, like the European Union.
Тут радше стоїть питання про те, які саме кроки вам потрібно зробити для вступу до НАТО. Це як з Євросоюзом, де ви, країна-кандидат, маєте пройти певну процедуру, але врешті-решт ви станете членом Європейського Союзу.
Huh? You know you're a candidate country, you have to go through a certain procedure, but in the end you will be a member of the European Union.
а для НАТО ми повинні перемогти.
Well, that would certainly help, yeah.
Отак, це би точно допомогло.
<laughs>
and what is the victory for you?
Що для вас є перемогою?
Well, I think it's up to Ukraine to say what is victory.
Україна сама має визначити, що таке перемога. Я вважаю, що це дуже важливо, адже це ви ведете війну.
I think that's very important because you are fighting the war.
Ми визнаємо ваші кордони і територіальну цілісність.
We recognize the borders.
Ми підтримуємо мирний саміт, який відбудеться днями.
We support territorial integrity.
Але життєво важливо, щоб Україна сама, без нашого впливу, визначила для себе, що таке мир.
We also support now the peace summit that is coming up in this week. And I think it is vital that Ukraine, in all its sovereignty, can decide for itself what is peace.
Це не нам вирішувати.
It's not up to us to decide that.
Ukrainians have already decided. So all public surveys are very clear that Ukrainians do not allow any territorial concessions to take place.
Українці вже визначилися. Всі опитування дуже чітко засвідчують, що українці не допускають жодних територіальних поступок. Потрібно відновити наші кордони.
We need to restore our borders.
Та, на жаль, серед західних партнерів відчуваємо також настрій, мовляв, може, Україна заспокоїться, зменшить свої вимоги.
And unfortunately, there is a mood among some Western partners that, well, they would like to see Ukraine to calm down, to decrease demands.
Well, I don't know. My country has always said it's up to Ukraine to decide.
Ну, не знаю. Моя держава завжди говорила, що це вирішить Україна.
We support them in resisting and fighting back to the Russian aggressor.
Ми підтримуємо ваш опір і відсіч російській агресії. І я не бачу жодної спроби з російського боку розпочати діалог про мир, навіть коли Україна взяла на себе таку ініціативу.
And I don't see at this point from Russian side any attempt to start a dialogue or a discussion on peace, whereas Ukraine has taken this initiative.
Схоже, це означає, що війна триватиме довше, ніж будь-хто хотів би, на жаль. Та я підкреслю, Путін може зупинити війну хоч зараз, а от якщо її зупинить Україна, то це означає, що завтра України не стане.
So unfortunately, that means that the war will probably be longer than anybody wants. But I would say it is Putin who could stop today. If you stop today, then there will be no Ukraine tomorrow.
Unfortunately, I don't expect it to happen neither this year nor next year.
На жаль, я не очікую, що це станеться ні цього року, ні наступного.
Don't you?
I think it is realistic to consider the possibility that this could go on for a long time, and we have to do everything we can to strengthen your armed forces and also your country to be able to resist the Russian aggression.
Це тверезий погляд – розглядати можливість, що війна затягнеться. Тож ми повинні зробити все можливе, щоб зміцнити Україну та ваші збройні сили, щоб ви були здатні протистояти російській агресії.
What can happen for Putin to lose?
Що має статися, щоб Путін зрештою зупинився?
Well, I think what needs to happen is that he sees that in the whole global world, in the global society, he has very few friends.
Це може статися, якщо він побачить, що в усьому світі, у глобальному суспільстві, у нього дуже мало друзів. Вже зараз він залежить від підтримки Північної Кореї, хоча КНДР – це найбільш ізольована країна у світі.
And he depends now on support from a country like North Korea.
Ми повинні наполягати, щоб й інші, включно з Китаєм, зрозуміли, треба запобігти створенню світу, де сила заміняє право.
North Korea is the most isolated country in the world, and we have to insist also on countries like China that we cannot let this happen, that might makes rights, and to also convince other countries in the world that it is in our interest, if we want to have a global order and peace and security, that Russia does have to take a step back.
Треба переконати інші країни, що це в їхніх інтересах. Для збереження глобального порядку, миру та безпеки треба, щоб Росія відступила. Саме це потрібно. А також потрібна рішучість України продовжувати опір так довго, як це буде потрібно для перемоги.
And I think that is what is necessary, combined, of course, with resolve that you were showing in Ukraine, of continuing for as long as it takes.
To be frank, I don't Putin to give up his idea.
Відверто кажучи, я не очікую, що Путін відмовиться від агресії.
He is.
Він одержимий нею.
Так, але в якийсь момент він побачить, скільки він втрачає, скільки молодих росіян загинуло.
Yes, yeah. But at some point he sees how much he is losing, losing many lives of young people.
Він вже перевів економіку Росії на військові рейки, а це означає, що інші частини економіки не працюють.
He has turned his economy into a war economy, which means that the economy functions, but <laughs> only for that part.
Люди в Росії також постраждають від війни, і він сам, зрештою, небагато виграє. Також треба, щоб час не грав на руку Путіну.
So people in Russia will also suffer from this war.
Саме для цього ми повинні показати, що наша рішучість безумовна, що ми дійсно будемо підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться.
So in the end, he's not winning very much. We must make sure that the time does not play for Vladimir Putin, which means that we will have to show that our resolve is very strong and that we will continue to support Ukraine for as long as that is necessary.
Я впевнений, що Нідерланди зроблять це.
I'm sure that Netherlands will do that.
Thank you.
Дякую вам за підтримку України і дякую, що залишаєтеся з нашою країною.
And thank you for supporting Ukraine. Thank you for staying with our country.
Однозначно так.
Дякую, що додивилися це інтерв'ю. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.